Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. Сьогодні ми з вами подивимось розпуск повний іще однієї орхідейки, яка була куплена з уцінки і була е, учасницею відео «Страшенні орхідеї з уцінки». Ось ви бачите її на екрані. Це орхідея Будапешт. Зараз дістанемо її з полички і розглянемо поближче. І так, саме про цю квітку зараз ми з вами поговоримо. Значить, як я вже сказала, ця орхідея була куплена з уцінки три місяці назад, так само, як і ось ця орхідейка, яку я вам вже показувала, білий гігант. Вони разом в один день були куплені в тому ж самому магазині. Вони були страшенні. В неї виріс уже вдома ось цей листок, а ось цей, подивіться, ну, по ньому видно, які, в якому стані ці орхідеї були. Коренева в неї ось так. Я її не пересаджувала. І коли я її придбала, цю орхідею, то так само, як і в тієї орхідеї білого гіганта, в неї також я побачила, що пробивається цвітонос. Але в тієї орхідеї на старому цвітоносі було, а тут ось із пазухи була маленька-маленька пипка. Ну і я взяла цю орхідею. Сорт пробитий на горщику, Будапешт. І вона сформувала ось такий цвітонос на десять квіточок. Усі десять відкрилися. Ось ці квіточки, які знаходяться угорі, вони ось так гарно спадають. Ну, а нижні трошки е, так, одна в один бік квіточка, друга в інший бік. Але і так гарненький цвітонос. Як я вже помітила, хоч я з цією орхідейкою всього-навсього три місяці, ну, але так помітила, що вона невибаглива. Бачите, я її переставляла, вона стояла в мене в іншій кімнаті, коли була з цвітоносом, переставила тут на полички вже. Ну і нічого їй не сталося. Всі бутончики вона відкрила. Ось тут дивіться, хто у нас. Хто це у нас?
Асистент. І от як я приходжу сюди в свою імпровізовану кімнатку, то і він завжди приходить і перевіряє, чи все тут в порядку. А буває, трохи нервує мене. Та, Пончик? Ну, ось така квітка. Для багатьох вона може здатися вже простою, але я думаю, такі квіти невибагливі, вони завжди квітнуть, немає з ними ніяких проблем. Ось так. Подивимося ще ближче. Ну, а на цьому я буду завершувати свій репортаж про цю квіточку. І побачимось з вами вже в наступних відео. Дякую вам за перегляд.